Ну що ж, ми презентуємо вам тотальну реабілітацію нашої пацієнтки, і ви зараз можете оцінити якість керамічних реставрацій та, звичайно, естетику, як дані керамічні реставрації лягли на нашу посмішку пацієнтки. Тому що дуже важливо, коли ми виготовляємо керамічні реставрації, вони мають ідеально лягати по нижній губі для того, щоб це було гармонійно. Тому демонструємо. Ось так наші керамічні реставрації виглядають на моделях. Це верхня та нижня щелепа та встановлені керамічні реставрації. Ми вже можемо побачити, що є красивий акуратний ріжучий край та структура даних керамічних коронок. Для чого це структурування? Для того, щоб робота була максимально натуральна. Перед вами фото, на якому ви бачите примірку керамічних коронок на верхню щелепу з контролем прилягання. Все чітко, ми маємо акуратну, красиву структуру ріжучого краю. Зверніть увагу, наскільки це все виглядає натурально. Та останнє фото, на якому ви можете оцінити якість керамічних реставрацій та гармонійну посмішку нашої пацієнтки. Як на мене, дані зуби ідеально личать нашій пацієнтці. Замітьте, наскільки чітко ріжучі краї керамічних реставрацій лягли на нижню губу, а це досить важливо, тому що це натуральність. Ми маємо красивий прозорий ріжучий край. Ми маємо красиву пропорцію від центральних різців до бокової групи зубів. Ну і, звичайно, останнє фото — це фото в профіль, тому що фото в профіль передає максимум натуральності даної роботи. Тому на прикладі даної роботи ви можете побачити, що два білих кольори можуть виглядати кардинально по-різному. Звернулася до нас пацієнтка з блічовим кольором, але максимально ненатуральним. А пішла вона від нас з таким же ж блічовим кольором, але максимально натуральним, красивим та гармонічним. Тому звертайтеся в RevoDent, і ми підберемо ту посмішку, яка підходить саме вам, а не стандарт.